Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це «Доказові новини» проєкт, у якому я розбираю останні та найцікавіші дослідження, пов'язані з нашим здоров'ям. А для нас, українців, зараз як ніколи важливо залишатися здоровими. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Картопля фрі проти мигдалю. Нове дослідження, опубліковане в Американському журналі клінічного харчування, показало, що немає істотної різниці між вживанням щодня протягом місяця порції картоплі фрі і такої ж за калоріями порції мигдалю з точки зору збільшення ваги. Звучить чудово, проте ця історія дуже нагадує відоме на весь світ дослідження, яке показало користь червоного вина для нашого здоров'я. До речі, якщо ви не чули цієї легендарної історії з червоним вином, напишіть у коментарях, я з радістю про неї розповім у наступному випуску. Так от, що ж не так з цим картопляним дослідженням? З багатьох досліджень, проведених за останні два десятиліття, ми дізнались, що дослідження щодо зниження ваги, що тривають менше року, швидше за все не дадуть нам якогось корисного результату, а найчастіше ще й вводять в оману. Наприклад, дослідження тривалістю 6 місяців або менше показують, що дієти з низьким вмістом жирів знижують масу тіла, але дослідження тривалістю 1 рік або довше показують протилежне. Наше ж картопляне дослідження тривало 30 днів, в результаті якого з'ясувалося, що зміни кількості жиру в організмі загальної маси тіла були однаковими в групах, які отримували картоплю фрі та мигдаль, тобто абсолютно ніякої корисної для нас інформації. Проте, десь там в темному кутку результатів дослідження було написано одну непримітну річ. Учасники групи, яка вживала картоплю, мала більш високі рівні глюкози, порівняно з групою, яка їла місяць мигдаль. Це єдине відкриття цього дослідження, яке узгоджується з усіма ранніми довгостроковими дослідженнями, що показують, що споживання картоплі фрі пов'язане з підвищеним ризиком розвитку діабету другого типу. Тим часом мигдаль у нашому раціоні допомагає знижувати рівень поганого холестерину і запобігти деяким хронічним захворюванням, включаючи діабет другого типу. Висновок тут наступний. До всіх подібних казкових новин треба ставитись з часткою скептицизму. Якщо ви знаєте ще якісь новини, які викликали у вас здивування, пишіть у коментарях, а я з задоволенням їх розберу. Кожна новина, яку ми тут з вами розбиратимемо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!